Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в хоррор режимчик, а саме оббі хоррор, де ось, як ти бачиш, оцього прекрасного чолов'ягу. <laughs> То є наш дід. Судячи з усього, ми чимось його трошечки розізлили. Інакше я не знаю, що в нього з лицем, просто ну <laughs> що з ним? Проте, окей. Так, play і що тут? Select тут difficulty. Difficulty. Easy. Окей, погнали. Sneaky Grandchild. You can be grounded for the rest of your life. Окей, дідо на початку нам сказав, що в принципі ти можеш ховатися вічно, проте не так то тут і було. Так, ага. Він щось питається пофіксити свій компуктер, да? Як цікаво, ми упали. Ну, ладно. Шифта у нас немає, поняв, самого спринта у нас немає, але проте, в принципі, я думаю, якось отут все-таки, напевно, можна допригнути, да? Якщо дуже постаратися. А, ну, да, я геній, звісно. <laughs> Я забув пригнути. Нічого, нічого, зараз я ще разок попробую. Якщо в мене не вийде, то в принципі, та, сенсу немає туди сильно пригати. Да, коротше, не виходить, не знаю, або я дудік, або щось не так. Проте, окей. У нас тут якийсь є підвал, да, і нас сюди якраз таки і веде. Ага. Що тут є якась пилка, диви. Що це таке? Непонятно. А, так тут диви, тут якийсь потайний прохід, типу. Lol. Прикол. Непогано, проте тут ось до щось треба робити. А ну давай попробуємо все-таки туди зайти. Вдруг там ховається отакий якраз таки болтик, який нам потрібен. А, тут секрет. Диви, бемц. Я забрав якусь статуетку. Прикол. Непогано. Але щось там такого прям сильно жорсткого воно нам, звісно, не дало, тому let's go проходити просто obby. Тому біжим, біжим. І тут є ще якась штука. Це за робокси? Ну да, 150 робоксів. Ну це мені не цікаво, тому, в принципі, бем, якась кнопка, щось відбулось. А, оці штуки тепер повиїжджали, прикинь. Обалдеть. А ну давай. Бемц, бемц, бемц. Опа, easy. Пішли. Куди цікаво воно нас веде? Прям дуже таке цікаво. Проте мене показує, що це 25%. Ой-ой, що таке? Ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Все, халепа, за нами гониться страшний дідо. Якось нам тепер звідси треба втекти. Проте оцей шурупчик я заберу все-таки, з вашого дозволу, дідо, не йдіть за мною. Кнопка, бем, я встиг нажати. Супер, let's go. Там ще воно кудись можна прийти, прикинь. Reset blocks. А, я двері, типу, закрив, прикинь. Build your way up. Типу, ну, відбудуй собі шлях назовні. Ой, тихо. Це не так легко, як то здається. Проте, все-таки я знаю, як то правильно робити, тому не проблема. Бемц і бемц. Отако. Оба. Погнали. Тут, в принципі, у нас те саме, тому ми з цим уже знаємо, як справлятися. Тут можна, по суті, навіть трошечки легше. Бемц, бемц. Даже дві хватило. Все. Easy. Так, тут у нас. А, lol, що? А я можу піти і через вікно, і через оцю дощечку, ти поняв? Чи що?
А, тут ще один секрет. Я поняв. Окей. Через вікно, let's go. Тут ось до дідо. А нам куди йти? Тут ось шурупчик, почекай, давай заберемо. Бемц. Ага. І що далі? Може, нам треба отако по темним оцим. Ні, не по темним, я поняв. Він все одно на нас злиться. Ні, він мене бачить через кущі. Ой-ой-ой. Ще й матюкається, чуєш? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тихо. Мансуємо. А! Прям за мною йде. Ти тікай. <laughs> Все, let's go. Not a secret basement with secret room and secret button that opens the secret door. Ага. Обалдеть, тут уже якісь підманки починаються. Проте, в принципі, понятно. Ідемо далі, let's go. Тут у нас знову елементи обі, да? Ще й над лавою, там Кен здох. <laughs> Упав. Окей. Та немає. Тут знов донатні штуки, проте мені то, якщо чесно, не дуже то і цікаво. Мені краще от того все пройти оце. Чекай, тут я бачу шурупика, але як мені потім назад? Я не хотів би ризикувати своїм життям просто заради одного шурупика. Як мені потім звідти вибратись? Ніяк. Оце ж то. Я так не хочу, тому, в принципі, let's go. Тут у нас знову воно якась біліберда стоїть. Це вже мем, звісно. А оці штуки, я так розумію, мали б крутитися, але не крутяться. Ну, ладно. Оце все донатне? Да, це теж коштує бабла. Ладно. А, по ньому треба, поняв, типу, з арбалета стріляти. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Треба його розвалити. Ну, в принципі, це достатньо таки легко. Диви, я його вже майже вбив. Все, easy, let's go, погнали. А, reset lift, типу, назад його викликати, да? Ну мені то не треба. То якщо вдруг, якщо ми впадемо, то можна буде його викликати назад. Ну мені то не треба. Так що ми, в принципі, їдемо просто вверх. Що в нас далі? А далі put shapes into correct place. Ага, треба виставити оці всякі штуки у відповідному порядку. Тобто мені, по суті, треба просто поміняти квадрат з трикутником, чи що? А як це зробити? Не поняв, почекай. А воно не робиться. Що таке? А, чи це оці штуки треба взяти і поставити? Тю, все, поняв, ладно. Бо я спочатку просто клацав, <laughs> я ж думав, що то, ну, з однієї сторони показаний порядок, а з іншої треба вибирати. А воно, оказується, не все так просто. Тому, в принципі, let's go. Йдемо далі. У нас уже 62%. Слухай, поки що прям супер easy. Тому і в мене навіть є ідея тепер пройти то на hard режимі, щоб просто якось цікавіше було все-таки. А то це таке. Це easy, я таке на сніданок їм, як той казав. <laughs> Ну, в принципі, погнали. Тут взагалі в нас проблем немає. А от що буде на hard режимі, вже буде цікаво. Що це таке? А, обалдеть, поняв? Бемц. І будемо отако дощечкою все проходити. Бемц. І, в принципі, ми кожен раз можемо її забирати. Не обов'язково вистраювати цей самий мостик. Можна просто отако легенько і акуратно то все зробити. Бем. Давай тут шурупчик заберемо і йдемо, в принципі, то далі. Бем. Все, погнали. Easy. Тут що? Тут у нас просто двері, да? Ага. А диви, куди вона вилізла? А ну чекай, ну. Не поняв. А як ти це робиш? Обалдеть, диви, вона просто застрягає в повітрі. Що це таке? Обалдеть, ладно. Тим часом у мене вже 83% зібрано, тому, ти знаєш, достатньо таки непогано. І дуже легко. Тут що таке? Секрет відкрив, прикинь. Ще один. Бем. New badge. А, мені дали бейджика, бо я знайшов всі три секретні ці комнати, поняв? Оце обалденно. Надо далі. <gasps> Ого. <laughs> А я не очікував, що воно мене прям так виплюне, поняв? А тут прямо такий прикол. Обалдеть. Тихо. Бем, бем. Все, easy. Пропаркурили, так би мовити. І падаємо в якусь каналізацію. Ага. Непогано. Що тут? Тут знову якась кнопка. Якась сода нам випаде, да? А, да, диви, ми її прям зразу випили отако. А, я поняв. <laughs> Це турбобуст. Let's go, let's go, погнали. Оп, оп, оп. Акуратно, акуратно. <laughs> Розігнався сильно. Ой-ой. Але, в принципі, в мене ця штука збереглась, тому проходимо далі. Просто це, поняв, так якось трошки незвично. І буває занадто висока швидкість для тебе. Ой-ой, тихо. Бем. Бем. А. <laughs> Непогано. Але дуже невиховано. Проте ладно, 91% ми пройшли. І це вже щось то й значить, знаєш. Ага. Я знаю, походу, де ми зараз останні 9% пройдемо. <laughs> Окей, давай, let's go. Ми з якогось бластера по ньому валимо, прикинь. Ой-ой-ой, дідо став трансформером, дідо став трансформером. Халепа, халепа, халепа. І місця тут не так багато. Оце то обалдеть, оце то обалдеть. Хто ж міг би подумати, ну? Проте, бемц. <laughs> З цікавим таким характерним звуком він, звісно, помер. І що у нас далі? Дідо розвалили, куди далі, куди далі? Сюди ось туди, на якийсь. Що це, корабель? Що це таке? Да, диви. Ану. Бем. І що, і що? Завівся, бачиш, димок пішов. <laughs> З нітрухою таку. Прям як Toyota Supra. Новий бейджик. Ми вибрались на складності Easy. Отак от, ага. І ось сюди можемо піти в hard mode, але тут ось тут показують мене. А, типу, Дімич is no longer grounded. Типу, я більше не ув'язнений. Окей. Можемо зробити, до речі, день. Давай так і буде. І можемо ще собі втикнути jump pad. Ух ти, йо. <laughs> Оце то да. І speed pad. Оце то, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, проте я хотів би якось то вимкнути. Може ресетнутись? Може? Ну. Все, да, я тепер обичний чил, все нормально. Come on, let's go, zip-zip. Спробуємо тепер пройти ще й на складності hard. В принципі, я не проти. Let's go. Ну, хоча б спробувати. Лау. І тепер hard. Оба. Все. Я тут, що робіть? Бем. В принципі, все те саме, да? Але диви, ну туди якось же ж можна потрапити, правильно? А, так тут весь цей час так easy було, диви. Тю! <laughs> Лалка, лолко. Ладно. В принципі, ідемо далі. То мені вже все від... А чо так те?
А тут воно вообще не таке, поняв? Обалдеть. Але в нас ось то знов секретка, да? Ну, але, в принципі, я думаю, що то, ну, не обов'язково його підбирати, тому що я вже отримав одного. Ага, чекай, тут просто додавалися шипи. Да, тут прям обі трошки інше, прикинь. А, угу. <laughs> Починаються приколи, А, так ми просто. Що? Лол. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. <laughs> Я впав. Так. Бем, бем і бем. Все, погнали. Ну тут, в принципі, з цими штуками ми знайомі. Тому тут прям великих якихось складнощів не буде. Let's go. Оце то, що воно робиться тепер якимось трохи темним, мені прям трошки не подобається. Тихо, звідси можна так легко впасти, це просто якийсь шок. Але, в принципі, проходимо. Ходимо і достатньо таки легко проходимо. Бем, бем. Ой-ой. <laughs> Ну, дідо тут знову недовольний, проте що ж зробимо? Що ж поробіть? Ой-ой. А на цей раз він якось ближче до мене, я не хочу забирати тепер шурупа. Ще й обзивається, ти чуєш, диви? <laughs> Обзивається, матюкається, ну це взагалі прикол. Проте тут я вже знаю, як мені і що будувати. Мені вистачить лише двох коробочок. Тако. Бемц. І ще одну. Вони совають мої коробки! Бем, бем. Обалдеть. Ага. Не тут то було. <laughs> Мені обов'язково треба три. А ну чекай, ну. Чи можу я якось зробити приблизно отаку? А ну. Ой-ой, ой-ой. Оба. Всю. Let's go. В принципі, отаким балуватись можна. О, тут вообще прям зараз ідеально получиться. Бемц, бемц і бемц. Всьо, easy. Давай заберемо знов секретку. В принципі, то. Побачимо, чи мені дадуть за щось, ну, щось за це дадуть. Ну, навряд чи, звісно, проте, ладно, погнали. Я вже знаю, куди мені бігти. Це дідо знову недовольний. Проте, в принципі, що ж поробиш? Дідо, давай, бібі. Хе-хе-хе. Опа-па-па-па. А це що? А що воно таке? Лол, прикол. О, і тут воно вже саме по собі таке якесь інше, ти поняв? Обалдеть. Треба до кнопки тако бем дістатись. Ну, я не перепригував ті штуки. <laughs> Бо мені, в принципі, то і не треба було. Проте отут, а бачиш, у них мапа зовсім інша, поняв? У мене є оці перешкоди, а в них ні. І це тупо прикол. Ну да, отут уже не так то й просто. А я вообще заново треба мені тепер до кнопки пройти. А, ні, кнопка, ладно, кнопка нажалася. Але отут є трошечки проблемчики. Бемц, бемц. О, бемц, все. Хоча б так. Оп, оп і оп. Let's go. Come on, зіп-зіп. Що тут відбувається? Ага. Ну да, в мене тупо не така мапа, як у них, прикинь. У мене в рази типу складніше. І тут знову ж такий прикол. От я зараз, якщо спригну по того шурупчика, воно диви, ну підібрала, хорошо. <laughs> І просто в лаву бемц.
І все. Ладно, давай так само зробимо, в принципі, що. А що ще робіть? Нічого, от іменно. Бемц. Головне, що ми не з самого початку то все проходимо, поняв? Так що в цьому і є перевага. Тому let's go. І тут опять якісь приколи. Опять шипчики, що достатньо таки неприкольно. Бемц, let's go. О, опять цей жорик. Ну, ХП у нього, напевно, не набагато більше, в принципі. Він просто цибає тепер якось, вообще якось не так. Він швидше цибає, ти поняв? І на більшу відстань, наче даже. Ой-ой-ой, це мені взагалі не подобається. Проте, в принципі, розмочити його можемо тільки. Капець, не пригайте так часто. <laughs> Не можу попасти. Бам, все, easy, let's go. Можемо направлятися далі. Так, що далі? Тут у нас, в принципі, походу все те саме, да? Так само знову розставити фігурки і, в принципі, все. Тут у нас ситуація достатньо таки легка. А отут. Ой-ой-ой-ой-ой. Хе-хе. А отут уже приколи. Тут уже шипи, я ще й носом торкнувся. Ладно, давай пробувати. Якось отако акуратно, типу, поняв? А як то робити? Ну, якось, типу, так. Оп. Ух, обалдеть, виглядає наче не так важко, але проте все одно свої складнощі були. Як я торкнувся тої штуки? Капець, добре, хоч не з самого початку починаю. І на тому, як той казав, дякую. Ой-ой. Обалдеть. <laughs> Все, я поняв, я буду боком проходити, коротше, ту штуку, тому що це якась габела. Бемц, бемц. Отако підходиш. Угу. Це не працює. Це не працює! Оп, оп. А як же ж тоді? Чекай, не понімаю. Ну туди я не допригну. Просто не допригну. Обалдеть. <laughs> Я на тому самому місці опять здохну. Це якийсь прикол, я ще й тут упав. Да. В принципі, дивись, там можна було тільки що збоку якось пропригнути. Тому я це думаю тепер. Оп. Ну, тут уже, звісно, блін, збоку я й не пропригну. Але проте оці штуки пройти просто якась халепа сплошна. Ой-ой, тихо. О, фу. Нарешті пройшов! Кляті шипи, ти прикинь. Добре, хоч тут все нормально отако, без якихось підвохів, ти поняв? В принципі, тут ми вже спокійнесенько проходимо. Тут у нас таких проблем немає. І можна легко то все бемц пройти. Я не знаю, для чого нам оці шурупики, але проте я опять його забрав. Ну, ладно, хай буде. Що вже? Тут ось якісь лазери. Ну, а тут, в принципі, нічого немає. Окей, погнали. Тут що? Машинка. Let's go. Let's go, машинка. Заберемо знову ще один секретик. Я знову забрав усі три секрети, проте це нічого такого не дало, поняв? Так що то, що я опять оці секретні руми трогав, то безтолково вообще було. А отут ось до зараз почнеться і прикол. Бем, бем, тут лазери, обалдеть. О, обалдеть! Там вообще по центру був. Ага, окей, окей. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А що мене заковбасило так? Здуріти можна, ти прикинь. Бем, бем.
Бем, бем. Оп, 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 акуратно, вставай. <laughs> Тихо. Let's go. Все, пройшов. Нормально. Що далі? Заберемо шурупика. Let's go. А, тут ось добудуть уже диви, які приколи з цими самими содами. Обалдеть. Опа. Зарядилися і погнали. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Так, чекай, я поняв. Треба отако-то проходити. Оп. Ага, я поняв, я поняв. От з шипами тут вообще уже, конечно, цікавинка получається. Обалдеть, тихо. Тихо, тихо, тихо. Оп, оп, оп. Все, я поняв систему. Отут акуратніше. Ой-ой, тихо, чуть не впав, обалдеть. <laughs> Це просто шок. Проте диви, 91%. Ми справились, в принципі, з тим усім за 11 хвилин. І тепер тільки розвалити діда. Все, давай, дідо. PvP 1 на 1. Let's go. А, він коли цибає, то в мені наноситься damage, а я не бачив. Треба теж пригнути тільки вчасно, а я зробив то невчасно. Ну, бем. Ось до пішла хвиля, я її перепригнув. Да, і все, в мене хпшки не потратились. Я поняв. Бем. Хвиля пішла. Let's go. Easy. Просто все, що треба зробити, тепер тупо добити діда. Давай, let's go. Давай, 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 давай. Тебе вже трошечки хп, старіна. Хе-хе-хе, тобі халепа, все. Бібі. І знову відправляємося на наш оцей самий той. Що це? Пароплан, парохід, я не знаю, що це таке. Корабель. Let's go. Бемц. Давай, включай нітруху, погнали. <laughs> Ну це вообще прикол. Хто це додумався таке зробити? Все, new badge. І я пройшов тепер ще й цей режимчик на харді. Чи це було легко? Ну, в принципі, да. Тому, як ви розумієте, друзі, цей відеоролик підійшов до свого завершення, а це означає, що треба втулити йому вподобайдена, ну, звісно, підписатися на канал, а також залітай в коментарі та пиши свої думки про це. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.